Спеціальний прокурор Джек Сміт знову висунув звинувачення проти Дональда Трампа. З нової кримінальної справи він виключив положення, які відкинув Верховний суд США.
Charging Donald J. Trump conspiring to defraud the United States.
У справі шостого січня Дональда Трампа звинувачують у тому, що дві тисячі двадцятого року він незаконно намагався скасувати свою поразку на виборах.
We will never give up. We will never concede.
Перше обвинувачення Сміта втратило чинність після того, як Верховний суд країни ухвалив, що президент здебільшого має імунітет до кримінального переслідування за рішення, ухвалені на посаді.
As far as the joke of an indictment, it's a horrible thing.
Новий документ містить майже ті самі кримінальні звинувачення. Зі списку видалили лише кілька положень, зокрема епізоди взаємодії Дональда Трампа з працівниками Міністерства юстиції. У першому обвинувальному висновку прокурор намагався закинути екс-президенту те, що він нібито намагався використати правоохоронні повноваження відомства, щоб скасувати свою поразку.
Lies by the defendant targeted at obstructing the bedrock function of the U S government.
Проте Верховний суд ухвалив, що взаємодія президента з міністерством – це офіційний акт, який надає йому судовий імунітет. У новому обвинуваченні Трампа визначають як кандидата в президенти, а не президента.
Very special people.
На своїй сторінці в соцмережі Truth Social екс-президент написав, що нове звинувачення – це акт розпачу та спроба відродити мертве полювання на відьом.
I've had no greater honor in life than to serve as your commander-in-chief intelligence. So bad.
Він також закликав суддю негайно відхилити усі звинувачення. Обидві сторони повернуться до суду на слухання наступного тижня. Це відбудеться вперше з грудня, бо весь цей час справа була фактично заморожена. Прокурор подав новий обвинувальний висновок за три дні до остаточного терміну, установленого судом для апеляції після рішення Верховного суду.